Мене часто запитують, чи потрібно завжди МРТ, якщо ви приходите до реабілітолога лікувати спину. Насправді ні. Зараз сучасні методи діагностики, вони дозволяють виявити більшість випадків болю в спині і продіагностувати їх так, щоб вияснити, чи потрібно вам на МРТ, і у вас є критичні симптоми, які про це кажуть, чи біль від поверхневих структур, від м'язів або від міжхребцевих суглобів, і це можна вирішити, навіть якщо ви не зробите МРТ. Але є цікаві випадки, і сьогодні була пацієнтка, яка вказувала на те, що біль в спині у неї триває протягом 5 років і майже ні на що не реагує. Це вже є дзвіночок, і дійсно в таких випадках я б рекомендував робити МРТ. І вона прийшла навіть з двома МРТ 22 та 25 років. І на МРТ 25 року ми можемо побачити, що є певне новоутворення в хребті. Також є деформація самих кісток хребта. Тому обов'язково в таких випадках направляємо на додаткову консультацію до нейрохірурга. Навіть якщо вам дуже хочеться розім'яти всі тригерні точки і взяти на себе лікування і героїчно його провести, то краще впевнитись ще 10 разів в тому, що це буде безпечно, і тільки тоді вже приступати до лікування.